Так, всім привіт! Показую, що в 2023 році я підписав, завірив своїм підписом. Називається «Визнання конституційного ладу. Декларація лояльності». Згідно статті 63 Конституції України. Так, я от зробив волевиявлення людини. Ось. Повідомив це ООН, комісара, так, з правам людини. Також через Всемірний поштовий союз, так, от, створив власний документ, так, завірений, є свідки. Ось. Ціла процедура, ось підписи, як він виглядає, це версія укорочена. На які правові підстави я ссилаюся, я вже робив своєму волевиявленню. Зокрема, що стосується декларації лояльності і визнання конституційного ладу в Україні. Я, Ігор, мужчина, визнаю Конституцію України основний закон. Конституція України – вищий нормативний правовий акт України, прийнятий Верховною Радою. Я особливо визнаю і наголошую, і там по пунктах: здійснення права народу України, розподіл державної влади, я це все визнаю, права та свободи, обов'язки людини і громадянина, я це все визнаю, перерахував підпункти. Так, зміна уряду, що президент обирається громадянами України строком на 5 років. Так. Далі. Строк повноваження Верховної Ради становить 5 років згідно Конституції, незалежність судів, правосуддя. Далі, пункт Е. Підпорядкованість законодавства України міжнародному праву. Я це теж визнаю, статут ООН визнаю.